Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі – слухання казки Ольги Зубер «Новорічне диво» та знайомство зі звуком Н. У зими чудес багато, люблять зиму всі малята. А за що ж її любити? Поясніть, будь ласка, діти.
Привіт, діти! Я дівчинка Зима. Розкажіть мені, яка ж я буваю? За що ви мене любите? Коли все вкрите білим снігом, тоді я яка? Так, молодці, зима білосніжна. Коли дме сильний вітер, тоді я яка? Так, зима вітряна. Коли на вулиці сильний мороз, то я яка? Так, зима морозна. Коли взимку святкують багато різних свят, то я яка? Так, зима святкова. Коли скрізь все вкрито льодом, то я яка? Так, зима льодяна. Коли діти веселяться, катаються на санчатах, на лижах, то я яка? Так, зима весела. Коли взимку трапляються якісь чарівні дива, то я яка? Так, зима чарівна. Ви розумнички. А ще я хочу вам розказати цікаву казку, яка називається «Новорічне диво». Слухайте уважно. Сутеніло, потріскував мороз, сніг виблискував сріблом. Перехожі поспішали додому зі святковим настроєм. А вже ж, завтра Новий рік. Всі були зайняті своїми справами та клопотами, і ніхто не звертав уваги на маленьке кошеня, що сиділо біля будинку. Сиділо воно вже давно. Щоб трохи зігрітися, скрутилося маленьким клубочком і з цікавістю позирало на перехожих. Темніло, кошеня дивилося на вікна, що запалювалися жовтуватими вогниками.
Йому видно було людей, які щось робили, бігали, розмовляли, сміялися. Звідти пахло теплом і чимось смачненьким. То був зовсім інший світ, не той, в якому жило кошеня. Воно не знало, що таке тепло і ласка, бо ніколи не відчувало цього і ніколи не пило теплого, смачного молочка. Стало зовсім темно, мороз посилився. Кошеня так змерзло, що не могло вже й поворухнутися, воно вже не спостерігало за людьми, а заплющивши оченята, сиділо тихо, наче заснуло. Воно не бачило, як у вікно його помітила маленька дівчинка, лише відчуло, як його підняли теплі ніжні рученята і понесли в інший світ. Куранти били 12, всіма кольорами блищала ялинка, на дворі тріщав новорічний мороз, кружляли холодні сніжинки, а на маленькому килимку солодко спало маленьке кошенятко, і біля нього стояла тарілочка з теплим молочком. Ну що, діти, сподобалася вам казка? А давайте згадаємо, хто поспішав додому? Вірно, перехожі зі своїми клопотами та справами. Молодці! А яке ж свято наближалося? Так, наближався Новий рік. Добре. А хто сидів біля будинку? Так, маленьке кошеня. Добре. А кого бачило кошеня у вікнах? Так, людей, які щось робили, розмовляли, сміялися. Ви молодці. Що трапилося з кошеням? Так, воно дуже замерзло. А хто його помітив? Маленька дівчинка. І віднесла його до себе додому. Як ви вважаєте, чому ця казка називається «Новорічне диво»? Тому що дівчинка не дала замерзнути кошеняті і забрала його до себе додому, в теплу кімнату і пригостила його теплим молочком.
Діти, повторіть зимові чистомовки за мною. Ма, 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 вже настала зима. Повторімо ще раз. Ма, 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 вже настала зима. Ок, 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 пролітає сніжок. Ще раз. Ок, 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 пролітає сніжок. Ги, ги, ги. Ой, як біло навкруги. Молодці, повторімо. Ги, ги, ги. Ой, як біло навкруги. Уть, уть, уть. Зимові місяці йдуть. Ще раз. Уть, уть, уть. Зимові місяці йдуть. Діти, а в мене є три братики. Зимові місяці. А як їх звуть, відгадайте загадки. І перший братик розсипає з неба сніг, білим килимом до ніг. Миколайчики приносить, Новий рік у гості просить. Як його звуть? Так, вірно, Грудень. Другий мій братик Новий рік розпочинає, зі святами привітає, щедрувати діток водить, на ялинці хороводить. Як його звуть? Добре, січень. Ви молодці. Ось і третій мій братик. Із морозом бешкетує, сніговіями лютує, бо, напевно, добре знає, що зима уже минає. Як його звуть? Молодці, лютий. Давайте повторимо ще раз назви зимових місяців. Це грудень, січень, лютий. Ви мої розумнички. А зараз, діти, послухайте слова і скажіть, який перший звук в цих словах. Носоріг, ножиці, ніж, нитки. Який перший звук в цих словах? Вірно, звук Н. Він голосний чи приголосний? Молодці, це приголосний звук. І де він знаходиться, цей звук? Вірно, на початку слів. А у словах диня, поні, сани. Де знаходиться звук Н? Молодці, посередині слова. А у словах апельсин, банан, пінгвін. Де знаходиться звук Н?
Молодці, наприкінці слова. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова ніж. Який перший звук в цьому слові? Ніж. Молодці. Звук н. Він який? Твердий чи м'який приголосний? Молодці, він м'який приголосний. І позначаємо двома рисочками. Який наступний звук в цьому слові? Ніж. Який звук ми співаємо? Так, звук І. Це голосний звук. І позначаємо його кружечком. А який ж останній звук в цьому слові? Ніж. Так, звук Ж. Він твердий приголосний. І позначаємо однією рисочкою. Ви мої розумнички, молодці. Діти, придумайте слова зі звуком Н та зробіть звуковий аналіз цих слів. Хто ж там, хто ж там вже втомився і наліво похилився? Треба дружно всім нам встати і руханку розпочати. Дітки, піднімайтесь і руханку виконуйте.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Дітки, ви гарно потрудились. До побачення, до наступної зустрічі!